1772 року Львів стає австрійським, у зв'язку з чим у місті починаються масштабні реформи. Відповідно до декретів імператора Йосифа II відбувається розбір міських фортифікацій, який назавжди змінює замкнутий середньовічний характер міста. Багато функцій винесено на передмістя, зокрема цвинтарі, які традиційно розміщувалися поряд із храмами. Так виникло 4 заміські цвинтарі. До наших днів зберігся лише Личаківський, заснований 1786 року. Назва цвинтаря походить від поселення Личаків, що належало міщанській родині Люц. Упродовж 200 років Личаків масштабно розширювався. У другій половині 19 століття керівник ботанічного саду Львівського університету Карл Бауер та його наступник Тіт Тхужевський взялися за розробку проекту, який перетворив старовинний цвинтар на красивий парк. Алеї поділили цвинтар на окремі поля поховання. Нині Личаківський цвинтар – один з найвеличніших європейських некрополів. Найстаріша надгробна плита датована 1675 роком. На цвинтарі спочивають представники різних національностей та віросповідань. Близько 400 тисяч поховань, приблизно 500 скульптур та надгробків, серед яких роботи відомих майстрів. Вітвера, який є автором скульптур у вигляді 4 античних статуй, що розташовані на площі Ринок, братів Шимзерів, Ефтельє, Пер'є, Марковського, Левинського та багатьох інших. Їх скульптури розповідають про померлих мовою символів та алегорій. Надгробні пам'ятники цих осіб є справжніми історичними цінностями і пам'ятками мистецтва різних епох.
Для заможних сімей зводилися великі склепи. Їх тут понад 2000. На території цвинтаря знаходяться 23 каплиці. Чи залишилися у Львові ще нащадки тих, хто їх будував? Згодом поховання на Личаківському цвинтарі набуло престижного статусу. Тому пересічні громадяни не завжди мали змогу поховати тут своїх близьких. За часів голови Радянського Союзу Хрущова для поховання на цвинтарі був потрібний спеціальний дозвіл. Тому ховали тоді переважно державних діячів у різних областях. Пам'ятники радянського періоду внесли дисбаланс до архітектурного ансамблю цвинтаря. Прямокутні надгробки та червоні зірки зовсім не гармоніювали з колишнім виглядом.
На Личаківському цвинтарі поховано чимало видатних особистостей, серед яких Маркіян Шашкевич, зачинатель нової української літератури у Галичині, фундатор літературного угрупування «Руська трійця», греко-католицький священник. На Личаківський цвинтар його останки були перенесені лише через 50 років після його смерті. Надгробок авторства Рудольфа Тіле зображає Галичину як плакальницю, яка сумує за тим, хто передчасно пішов. Пам'ятник виконаний із чорного дерева та покритий міддю. Володимир Барвинський – український громадський діяч, видавець, історик. На його могилі бронзова композиція «Жінка в українському вбранні, образ матері просвіти» та хлопчик з лавровим вінком вічної слави, який він тримає над бронзовим медальйоном із портретним зображенням Барвінського. У правій руці підлітка картуш із зображенням герба Галичини. Це перший бронзовий пам'ятник на Личаківському кладовищі. Його встановили у 1892 році. Робота скульптора Станіслава Левандовського. Іван Франко – український письменник, поет, публіцист, вчений. Пам'ятник каменареві, що лупає сю скалу, з'явився лише 28 травня 1933 року після боротьби громади. Скульптор пам'ятника Сергій Литвиненко. Соломія Крушельницька – найвідоміша українська оперна співачка. За життя визнана найвидатнішою співачкою світу. Похована біля свого друга і наставника Івана Франка. На могилі юний Орфей з арфою в руці, символ музики, якій вона присвятила все своє життя. Автор надгробка – відомий український скульптор Теодозія Бриж. Станіслав Людкевич – видатний композитор, музикознавець. Пам'ятник створено львівськими скульпторами Миколою Посікірою, Ярославом Скакуном та Любомиром Яремчуком. Микола Колеса – видатний український композитор, засновник Львівської диригентської школи. Пам'ятник на його могилі – це копія роботи скульптора Сергія Литвиненка, автора скульптури Каменяра на могилі Івана Франка, втілений львівським архітектором Миколою Рибенчуком.
Володимир Івасюк – легендарний композитор і поет, зачинатель нової української естради, автор пісні «Червона рута». Протягом 11 років родині композитора не давали дозволу на встановлення надгробного пам'ятника. І тільки у 1990-му на могилі постала бронзова композиція «Молодий композитор поряд із роялем». Частина некрополя – цвинтар оборонців Львова. Меморіал львівських орлят. Тут поховані молоді ополченці, які загинули у 1918-1919 роках під час українсько-польської війни. Багатьом не було 16 років. Після зайняття Львова радянськими військами меморіал поступово піддавали руйнації. Було знищено пам'ятники французьким і американським військовим. У серпні 1971 року було знищено могили та зруйновано колонаду за допомогою будівельної техніки. Катакомби були перетворені на каменярські майстерні. У 1989-му почалися роботи по відновленню меморіала. 24 червня 2005 року за участю президентів Польщі і України на Личаківському цвинтарі були відкриті меморіал загиблим воїнам Української Галицької армії та польський військовий меморіал. А це найсвіжіша частина цвинтаря, яка роздирає душу на шматки. Це загиблі у війні з Російською Федерацією. З 21 листопада 1991 року, окрім своїх прямих функцій, Личаківський цвинтар виконує роль історико-культурного музею-заповідника.